Привіт! Я Olha Lytvyn, ваш зефірний дилер. Сьогодні в мене приїхала ось така от коробочка. Зараз я її буду розпаковувати. Я знаю, що в ній, ну майже знаю. В ній кондитерські інгредієнти для зефіру. Привіт-привіт, хто доєднується. І зараз ми її розпакуємо. Я вам покажу, що в мене в цій коробочці. І хочу наголосити, що це будуть нові інгредієнти від українського виробника Депеко. Я не використовувала ще їх продукцію. У мене там були італійські альбуміни, там іспанський агар, чи навпаки, не суть, але просто не український, тому я думаю, це буде цікаво. По-перше, дізнатися, що в нас в Україні виробляють. По-друге, я ще потім приготую з цих інгредієнтів зефір і також з вами поділюся, чи варто взагалі брати агар, альбумін і так далі. І по-третє, я сьогодні ще трошечки поговорю взагалі про інгредієнти, про свої якісь спостереження, про те, що я помітила, про те, що зі мною, чим зі мною ділилися дівчатка, мої учениці, що в нас було трошечки на майстер-класі, розкажу. Останній майстер-клас був взагалі дуже цікавим. Так що, якщо цікаво, залишайтеся і питайте, питайте все, що вам цікаво. Зараз будемо розпаковувати. Я зараз перемкну камеру і будемо розпаковувати. Так, перемкнула. Ось так. Нагадую, в нас сьогодні розпаковочка. І я можу відповісти, до речі, на ваші якісь питання стосовно продуктів. Можливо, у вас зефір не виходить. Можливо, я не знаю, там е- щось з альбуміном не працює. Багато хто боїться, наприклад, з альбуміном працювати. Е- багато хто, навпаки, боїться е- з яйцем, з живим білком працювати. В общем, нічого, дівчата, страшного немає, але всюди є свої якісь нюанси і деталі. Так, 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 так. Боже, все труситься, все труситься. Зацініть, які в мене квіти гарні. М? Не зефірні, звісно, але мені дуже приємно, тому що це мені подарували на мій день народження. До речі, дівчата, хто ще не бачив, завтра в нас також буде прямий ефір, де хтось виграє просто букет, просто букет, ха-ха, не просто букет, зефірний букет. А хто хоче не букет, а хоче сам готувати, то там ще є акції знижечки, тож, будь ласка, долучайтесь. Так, напевно, я ж зараз ще вімкну світло собі, бо поки сонечко світило, все хорошо було. Так, во, дивіться, це наш український бренд Депеко. Нагадую, що я ще спробую з цього альбуміну агару приготувати зефір і також з вами поділюся.
Чи вийшло, чи не вийшло, чи було краще, гірше і взагалі. Щось таке цікаве, я не знаю навіть, що це. Боже, це огромніший кондитерський мішок. Отак от. Для зефірних тюльпанів. Бачите, який. Я насправді для зефірних тюльпанів використовую мішочки в розмірі М або L. Мені вони найзручніші. І ось дивіться, ось такий у нас альбумін. Хто не знає, доброго дня, привіт-привіт. Хто не знає, що таке альбумін. Альбумін – це, по суті, висушений білок, він пастеризований, він безпечний. Я готую, наприклад, свій зефір виключно на альбуміні, тому що для мене це, в першу чергу, безпека і, звісно, що зручність. Безпека в якому плані? Живі яйця все ж таки може бути якийсь там, ну, сальмонельоз. Ну, на, на жаль, на жаль. Альбумін, він пастеризований, тобто він уже термічно, грубо кажучи, оброблений, тому це, ну, дійсно безпечний продукт і нічого там ви не, не підхватите і <laughs> не занесете своїм замовникам. Так. А, а з приводу зручності, я просто, знаєте, я перший час, коли готувала ще на живому білку, я збирала жовтки, потім не знала, куди їх дівати. Так, а це в нас агар. І от мені, знаєте, що цікаво? Так, адреса, виробничі потужності. Ага, от, на оце важливо звертати увагу. тисяча двісті грам на сантиметр квадратний сила гелю. А чого не блум? Мені це цікаво. Ну окей. До речі, це важливий момент. В мене є дівчатка, котрі навчаються, ну, котрі проживають за кордоном. І в них там дійсно на агарі пишеться не в блумах, а на сантиметр квадратний грам. І це трошки різні речі, тому, ну, мені цікаво. Я знаю, що не можна ось ці, там, наприклад, сантиметри квадратні перерахувати в блуми, тобто там треба використовувати якесь спеціальне обладнання, тому звертайте увагу на те, якої сили агар ви купуєте. Я ще зайду теж на сайт, почитаю, подивлюся. Можливо, мені буде щось зрозуміліше, можливо, я самій компанії напишу, але просто звертайте увагу, що блум і сантиметр квадратний, грам на сантиметр квадратний – то різне. Тобто це то, то різне. Так, а з альбуміном, знаєте, на що важливо звернути увагу? Так, я дивлюсь, дивлюсь. Так, зараз. Ага, во. Рекомендовані пропорції. Ось це, бачите, один до восьми. Різний альбумін, він розводиться з водою в різних пропорціях. Є пропорції, наприклад, один до шести, є один до десяти. Що це значить? Тобто на десять грам альбуміна, ну, от, наприклад, якщо один до десяти, на десять грам альбуміна ми беремо сто грам води. Оце буде вам один до десяти. Якщо, наприклад, один до шести, то на десять грам альбуміна ми беремо шістдесят грам води.
Розумієте, про що я? Чому це важливо зрозуміти, чому це важливо використовувати? Тому що якщо ви візьмете інші пропорції, зараз я вас... Все, розпаковочка в цілому в мене закінчилась, в мене тут агар альбумін, котрий я потім буду використовувати. Тож я повертаю вас до себе. Зараз. От, чому це важливо розуміти, чому це важливо знати? Тому що в мене була така історія з моєю ученицею. Вона взяла альбумін, але не подивилася, які пропорції, і почала його розводити так, як я кажу в себе на навчанні. У мене там своя пропорція. Вона взяла інший альбумін, і, відповідно, коли вона його почала збивати, в неї води було забагато, і тому він то збився, дівчата, але він не збився правильно. Тобто це вийшло, знаєте, як от мильна пена, коли в ванні всі купаються, <laughs> то там виходить як? Вона дуже така ріденька була, вона не була щільною, і з такої піни ви не зробите просто гарний зефір, тому що нам альбумін для чого потрібен? Коли ми його збиваємо, тобто він відповідає в нас за об'єм. Якщо сироп в зефірі в нас відповідає за те, чи буде стабілізуватися зефір, да, як він буде, чи буде триматися купи і ось такі от речі, да, то альбумін, білок, меренга в нас відповідає саме за об'єм, і це також такий за пухкість. Тобто ви можете погано збити, наприклад, альбумін або яєчний білок, у вас зефір стабілізується, якщо з сиропом все хорошо, з агаром все хорошо, але він не буде пухкий, він буде як резиновий, він не буде м'який, не буде цієї повітряності. Тож, дивіться, якщо ви розводите свій альбумін неправильно, не в тих пропорціях, котрі вказує виробник, наприклад, ви можете отримати, ну, реально таку, знаєте, вялу пену. Вялу пену, котра не буде тримати ваш сироп, коли ви його будете вливати, у вас просто буде резиновий зефір. От і все. Тому звертайте на це увагу. Так, дивлюсь, приєднуються, але не питають. Все понятно, да? Це, я, я це люблю, коли все понятно. Другий момент – це е, агар. Що у нас агар? Про блуми я сказала, сподіваюся, це було зрозуміло. Е, також важливо ще усвідомити, що сила агару, вона є різна. Є дев'ятсот, є тисяча двісті, є там взагалі там ще й інші сили. Чому це важливо враховувати? Тому що, наприклад, якщо у вас в рецепті вказано е, сила агару тисяча двісті, а ви, наприклад, візьмете, ну, там десять грам, да, допустимо, у вас вказано десять грам і сила агару тисяча двісті, а ви берете десять грам, але силою дев'ятсот. Ваш зефір не стабілізується, тому що дев'ятсот – це менша сила, відповідно, він уже не буде тримати повністю вашу масу. Ви зробите, ви можете відсадити квіти. Тобто на початку ви цього навіть не помітите. Ви відсадите свої квіти, ви все зробите, але просто вони не стабілізуються. Та сама історія з цими сантиметрами квадратними. Там теж є нюанси, і ну, я ще попитаю, але загалом, як я зрозуміла, лише дослідним шляхом. Якщо у виробника немає інформації про те, а скільки це блум, і він вказує лише сантиметри, ну, ці сантиметри квадратні, як я раніше показувала, то ви лише дослідним шляхом зможете зрозуміти, яка дійсно це сила. От, наприклад, у вас знову ж таки в рецепті десять грам, ви поклали десять грам, ви бачите, що у вас ваш зефір не стабілізується. Але ви при цьому впевнені, да, що, наприклад, все інше ви правильно зробили. Ви там і е, сироп правильно зварили, і, е, я не знаю, там е, не відсаджували холодну масу, і не було у вас там якоїсь дуже великої кислоти в самому рецепті. І ваш зефір не стабілізувався, значить вам треба більше його класти. Ось якось так. Привіт-привіт, хто доєднується, рада всіх бачити. От. Так що е, ще скажу, що саме ось ці інгредієнти, тобто агар і альбумін, я зважую завжди на ювелірних вагах. Всі інші, я дівчатам так і кажу, дівчат, дивіться, ну якщо ви там на п'ять-десять грам більше цукру покладете, інвертного сиропу, пюре, від цього нічого не зміниться. Ну, тобто не буде у вас такої, знаєте, прям колосальної різниці, це взагалі не має м- значення. Але якщо ви не додасте е, правильної кількості агара і альбуміна, ось тут можуть бути проблеми. У мене, наприклад, в моєму рецепті кількість агару мінімальна, мінімально допустима, як я кажу. Чому? Тому що я пробувала, я експериментувала, і, наприклад, коли я додавала більше агару, зефір був такий, ну, трошки резиновий. Трошки резиновий, мені це не подобалося. Коли я додавала менше агару, зефір міг не стабілізуватися. Тому саме дослідним шляхом, знову ж таки, я для своїх рецептів визначила, скільки мені потрібно агару, і я завжди зважую їх на ювелірних вагах. Пакетики. Пакетики з магазинів. Ви можете агар брати з магазинів, насправді. Але тут є такий момент. Дивіться, якщо на пакетику в магазині у вас написано вісім грам, це я так, для прикладу, насправді там не вісім грам, там може бути сім з половиною, може бути дев'ять. Тому, знову ж таки, якщо ви плануєте готувати зефір, то обов'язково придбайте собі ювелірні ваги. Хто бажає, напишіть мені в особисті, я дам посилання на ті ювелірні ваги, котрими користуюся я. На той момент, коли я їх брала, вони щось там двісті гривень коштували. От, це не така висока ціна, тобто ви реально будете на звичайних вагах зважувати, наприклад, там є похибка, вони не завжди правильно показують, особливо ці міліграми, скажімо так. А на ювелірних ви Не, не, не викинете свою порцію, <laughs> розумієте? Тому я дійсно дуже раджу купувати саме ювелірні. З альбуміном, як я вже сказала, да, тут цей момент, що додасте, наприклад, менше альбуміну і ви не зіб'єте гарну меренгу. У вас буде така хороша пенка і не більше, і не більше. І коли ви почнете вливати свій сироп в таку хорошу пенку, ну, тобто це не меренга насправді, ви просто своїм сиропом приб'єте ось цю пенку, і у вас така каша-малаша вийде. Тож, дівчатка, слідкуйте за цим. Що стосується взагалі інших інгредієнтів для зефіру, дивіться, зефір у нас це що? Це пюре або сік, це база. Це база, від котрої залежить усе інше. Як ви його будете готувати, які продукти, в якій кількості ви будете додавати агар, як довго ви його будете варити, до якої консистенції варити. Тобто я, так як я працюю на пюре, я перепробувала. І є суттєва різниця, коли ви готуєте, наприклад, зефір на яблучному пюре і, наприклад, зефір на банановому пюре. Ну, от дійсно є суттєва різниця. Тому в цьому плані, якщо ви дійсно готуєте на пюре, треба до кожного пюре підлаштуватися. Не буде такого, що от я як на яблучному приготувала, да, так само я там і на банановому приготувала. Ні. Десь, можливо, трошки більше треба буде додати агару, десь води, десь, е, е, боже мой, забула, десь, до, до речі, можна і цукру, або більше, або менше. І десь, що ще я хотіла сказати, забула. <laughs> Що ще? Привіт-привіт, дівчатка, рада бачити. Тож, якщо готуєте, дякую за серденька. Тож, якщо готуєте саме на пюре, то звертайте на це увагу. А, навіть консистенція цього пюре і консистенція сиропу, котрий ви отримаєте, вона буде відрізнятися. Наприклад, банан, якщо ви берете чистий банан, він досить густий. І коли ви варите свій сироп, він дуже часто пригорає. Я, наприклад, на початку я просто не доварювала свій сироп. Це, ну, це насправді проблема у всіх. І от е, в мене, ну, на останньому майстер-класі живому е, дівчата кажуть, а ми б уже вимкнули, ми б уже вимкнули. Ну, це те, що останнє, да, там. Попередні дівчата те саме каже, ми б вже вимкнули цей сироп, тому що, на наш погляд, він вже переварений. Хто боїться, напишіть, поставте, може, серденька якісь, хто боїться, наприклад, переварити сироп. Я знаю дуже багато, це страх. Це страх усіх новачків переварити сироп, тому що, я не знаю, нас якось в інтернетах налякали цим, що, боже, все, переварити сироп, все буде погано. І е, насправді, вон серденька бачу, да, є такі, є. І це нормально, я теж така сама була, я завжди боялася переварити сироп, але коли я зрозуміла технологію, я зрозуміла, що я навпаки не доварюю його. Оце як дівчатка теж приходять на майстер-клас і кажуть, не доварюють. І дуже важливий момент з сиропом, що Оце варіння по часу. От я вам зараз розкажу просто цю історію. Я, я, да. <laughs> Да, дівчата, знаєте, як я кажу, дівчатки, та переваріть ви вже цей сироп і не бійтеся. Просто не бійтеся. Здебільшого ви його не доварюєте. Це от прям проблема усіх. Оно, я, я, да, дівчат, це нормально, я, я вас розумію. Е, але чому в нас цей страх з'явився? Я якось, ну, я вчилася сама. Мені здається, що десь ми щось таке почули і нас там страшали, що не дай Боже, ти перевариш той сироп, все буде погано. Насправді ні. Насправді можна його переварити. Десь я чула ще ту ж інформацію, що сироп треба варити тільки п'ять хвилин, тому що ось агар, агар не можна кип'ятити більше п'яти хвилин, теж не вірте цьому. Дівчат, все, якщо ви не навчаєтесь, вам майстер не каже, да, що дивись, можеш так робити, можеш і так, да, все експериментуйте. Тому що е, в інтернетах, по-перше, дуже багато інформації, котру дають, ну, просто, просто щоб дати. По-друге, тому що в кожного майстра свій рецепт і будуть якісь свої особливості. Тому не бійтеся, варіть свій сироп. Я зараз розкажу історію. На останньому майстер-класі в нас дуже цікаво вийшло. Ми варили, робили перший заміс на соці і останній заміс також на соці. І от такий малесенький нюанс, от я вам зараз скажу, ви офігієте. Значить, варимо ми перший заміс. У мене електрична плита. Я не можу там поставити якось температуру, ну, наприклад, у мене там було сто тридцять градусів, я можу поставити, потім сто шістдесят. Тобто, а мені, по-хорошому, я бачу по своєму сиропу, що мені ну, на сто сорок п'ять би поставити, але в мене немає такої можливості. І ми його, типу, щоб швидше зварився, ми його ставимо на сто шістдесят. Дівчата, мій сироп на соці дуже швидко загустів. Тобто, дуже швидко випарувалась волога, випарувалась вода, але сироп ще не дійшов до правильної консистенції. Розумієте, він не дійшов до правильної температури. І він в мене був густий, він в мене був такий на соці, як джем. Чому для мене це дивно? Тому що коли я вдома в себе варю, він в мене ріденький, на соці він ріденький, на пюре густий, а на соці він ріденький. Наступний, останній заміс, котрий ми робили, значить, ми вже з дівчатами все, окей, все, ми, ми зрозуміли, на сто шістдесят то багато, поставимо на менше, на сто тридцять. Декілька моментів. Перший момент – це те, що він варився дуже довго. Ми реально той сироп, дівчата, варили хвилин сорок. Ми потім все одно поставили на сто шістдесят, але пізніше, тобто, якщо перший раз ми варили сироп на сто шістдесят відразу, і він загустішав, але ну, все одно його треба було доварити. От, тобто, я підіймаю лопатку, да, я піднімаю свій вінчик, і я дивлюся, ну, не має бути такий сироп. Ну, на соці не має бути такий сироп для зефіру. То наступний раз я піднімаю все, в мене ріденьке, все як положено, тобто такий, як я отримувала раніше, але саме через те, що ми змінили температурний режим, дівчатки, от просто усвідомте, да, по консистенції Сироп був різний. І той, і той зефір у нас вийшов, але тим не менш по консистенції різний. І останній сироп ми варили сорок хвилин мінімум, я не знаю. Ми вже там психанули, ми, коротше, там через хвилин двадцять уже все, ставимо на сто шістдесят, тому що, ну, нет сил терпеть. <laughs> Але коли ми почали на більш повільному, менш, коротше, менш сильному, більш повільному, дуже люблю це, на менш сильному вогні варити, всі інгредієнти правильно вступили в реакцію, і тому ми на виході отримали те, що мали отримати. Але ось такі от моменти, і здавалось би, це просто комфорка, просто, ну, просто трошки більше вогню додали, трошки менше. І ми отримали настільки різний результат. Це я до чого кажу. Е, перший момент, да? Не може бути такого, що варимо сироп п'ять хвилин. Ну, от не може, розумієте? Сироп ми варимо не п'ять хвилин, сироп ми варимо до тих пір, поки він не стане правильної консистенції, правильної температури, а не п'ять хвилин. Другий момент, коли дівчата інколи кажуть, я довго варила той сироп, я його точно переварила. От я можу сказати, що не точно. І довго, знову ж таки, що таке довго? Для когось десять хвилин це довго, для когось сорок хвилин, да, це, це довго. А, але дивіться, в мене, як я кажу, да, в мене сорок хвилин ми його варили, і ми зробили свій зефір. Ми зробили, все добре було з агаром, нічого не сталося, дівчатки. От, просто, да, просто такі от моменти. Тож, майте на увазі, що коли ви навчаєтесь, ви маєте розуміти, усвідомлювати процеси і розуміти, на що варто звернути увагу. І це точно не п'ять хвилин. Це точно. Я дівчатам кажу, дівчатки, а тепер от мені, будь ласка, скажіть, так? От я б вам сказала п'ять хвилин варіть, а він взагалі не встиг, не то, що прокипіти, він, ну, навіть може закипіти, може не встигнути. Тут, знову ж таки, все залежить від того, куди ви докрутили е, свою ручечку на своїй плиті, яка у вас плита, яка у вас комфорка, більше скажу, яка у вас каструля. От ми з дівчатами теж на майстер-класах ми робимо, я спеціально приношу дві каструлі, у мене одна велика, друга поменше. І я показую, дивіться, яка різниця, коли ви варите в цій каструлі, коли ви варите в цій каструлі, це теж впливає на зовнішній вигляд і на м, час приготування вашого сиропу. От вам і все. От, е, так що, інгредієнти, да? Якщо, дівчата, є питання, задавайте, будь ласочка, е, щось відповім. Е, так от, пюре. Про пюре я сказала, це важливо. Реально. Про ці вже два сказала, хто, хто тільки доєднався, я збережу ефір, передивитесь його трошечки раніше. Цукор. Цукор, насправді, як на мене, не має значення. Я от зараз теж живу на декілька міст, я зараз в Запоріжжі.
То ну, я купувала в Кривому Розі цукор, я купувала різний цукор, я купую в Запоріжжі цукор. Взагалі немає значення. Єдиний момент, котрий я помітила, в мене було таке, коли я варила інвертний сироп. І цукор тоді реально вплинув мені на колір цього інвертного сиропу. Для зефіру немає значення. Ну, це відверто. Теж дівчата кажуть, а може там цукрову пудру робити? Ну, якщо ви хочете заморачуватися, ви, звісно, можете цукрову пудру взяти. Але, чесно, все добре збивається. Не потрібна цукрова пудра, не потрібно там якийсь спеціальний сорт цукру. Це не впливає. От якщо пюре, воно впливає на смак, консистенцію, кожен у нас продукт, ну, наприклад, взяти яблуко, да, і взяти ківі. В яблуки буде більше пектину, і воно буде не настільки кислим, як ківі. Тому ми маємо коригувати наш рецепт. В іншому, знову ж таки. Так, що ще? Інвертний сироп, дівчата. Про інвертний сироп я розказувала в попередніх там також відео. Його можна не використовувати, його можна просто замінити на цукор, але я люблю інвертний сироп. Чого я його люблю? Тому що я знаю, що мої квіти будуть стояти місяць і не будуть твердішати. І для мене це важливо. Наприклад, якщо обирати між е, заморожуванням зефіру і е, просто, що я додала інвертний сироп, і я знаю, що в мене квіти постоять в моїх контейнерах, там можна. Ну, я насправді таке, я не пам'ятаю, я, напевно, такого і не робила. Я все одно, я намагаюся завжди робити свіженький зефір. От, ну там, ну, ну два, ну три дні, хорошо, ну це вже прям, я не знаю, я не знаю, напевно, я, я, я таки не продаю. Я намагаюся, там, сьогодні приготувала, завтра віддала, ну післязавтра це от край уже, все. Але суть в тому, що якщо обирати між тим, щоб заморозити квіти або щоб вони в контейнерах постояли, я оберу в контейнерах. І саме для цього я додаю інвертний сироп. Ви його можете готувати вдома, ви його можете купувати, ви можете його заміняти на мед, але тут важливо, мені дівчатка писали і питали, да, Оль, а ти додаєш мед в свій зефір? Тому що є у людей алергія на мед, тому якщо ви там хочете на замовлення працювати на меді, то ви маєте попереджати про це своїх замовників, тому що ну, ну це страшно насправді, да, з'їла зефірку і опухла. От. А так, на глюкозний сироп можна заміняти. Тобто тут все від вашого бажання. Можна взагалі просто взяти цукор, але тоді зефірчик приблизно за тиждень він вже такий перетвориться на бізешки, ну, буде твердуватим. Хтось любить, хтось спеціально. У мене є дівчата, котрі спеціально засушують зефір. Ну, але тим не менш. Що в нас ще? Лимонна кислота. Ой, лимонна кислота, дівчатки, котру ми додаємо в меренгу, це взагалі окрема історія. Чому? Тому що я, коли показую своїм дівчатам, скільки я додаю лимонної кислоти в свій зефір, вони кажуть, ну да, ну да. Але я про що? Може, десь ви бачили якісь рецепти, і там кажуть, лимонної кислоти візьміть там пів чайної ложки. От ви мені скажіть, будь ласка, ви от візьміть, я не знаю, воду насипте ті пів чайної ложки тої лимонної кислоти, яке воно буде на смак? Розумієте, воно буде дуже кисле. І знову ж таки, якщо переборщити з лимонною кислотою, по-перше, це вплине на смак, по-друге, це вплине, не повірите, на агар.
Тому що агар у нас е, такий він чутливий хлопець, котрий е, насправді погано реагує з лимоном, ну, з кислотою. До речі, з лимоном теж. Я готувала лимонний зефір десь там вже. Далі я навіть показувала, що подивіться, я приготувала свій лимонний зефір, він вийшов офігезно смачним, але я його отак от стискую і все, він просто, ну, коротше, він не стабілізувався. Саме тому, що в лимоні багато кислоти, агару було мало, і е, просто все, я все правильно зробила, я ж знаю, да? Я ж і сироп це правильно зварила, і меренгу свою правильно зробила, але от, да, через кислоту майте на увазі, що якщо ви хочете щось кисленьке, у вас може просто бути таке, що зефір не стабілізується, тому що замало агару. Так, це сказала. Все, напевно, все. Все. У нас же ж інгредієнти: пюре, цукор, лимонна кислота, агар і альбумін. Все, оце п'ять інгредієнтів, котрі вам необхідні для того, щоб приготувати зефір. Ну, пюре або сік, да, перше. І на цьому все. Так, привіт-привіт, хто доєднується. Дівчатка, питайте, якщо немає питань, буде сьогодні такий коротесенький ефір. Ще раз нагадую, що завтра ми дізнаємося, хто отримає зефірний букет в подаруночок, а хто хоче отримати навчання зі знижечкою, також скористайтеся, тому що завтра останній день. Там знижка взагалі-то на курс бізнес, це найбільший курс, двадцять п'ять відсотків, дівчатки. Ну, надо брати. <laughs> Надо брати. От, дивіться, ну, я в цілому все сказала. Так що заходьте, дивіться, якщо є якісь питання, питайте зараз, поки я тут. Якщо немає питань, знайте, що це ж в мене новий виробник, український виробник. Так, де ось? Депеко. От, я на ньому буду готувати зефір. Дякую, дівчат, за серденька. Я на ньому буду готувати зефір і скажу вам взагалі, що, що, що варто брати чи не варто брати. Тому що, знаєте, от я, наприклад, собі агар, альбумін я беру великими порціями, там, ну, мінімум півкілограмові пачки, це мінімум. І дуже сумно, наприклад, якщо ти береш якийсь незнайомий продукт, а вартість, боже, пів кіла я брала, ну, сімсот з копійками, да? Ну, тобто тисячу чотириста ти витратив на продукти, і потім ти думаєш, а, а вони не спрацювали, наприклад, особливо це стосується новинок. І це якби обідненько. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь, я обов'язково викладу, поділюся, як оце все в мене спрацювало. Поділюся, що значить оце тисяча двісті грам на сантиметр квадратний, чи це блуми, чи це не блуми. От я ще їм напишу. От і що? І будемо дивитися, будемо робити наше життя смачнішим, от, цікавішим, гарнішим. І я дуже сподіваюся, що український виробник мене потішить, тому що мені, ну, чесно, мені було б дуже приємно, що мій зефір в Україні з українських інгредієнтів, з українських яблучок, з українським агаром, з українським цим альбуміном. У них, до речі, там ще пектин є. Що, сухі, сухі інгредієнти в них там є. Так що залишу посилання, до речі, на них. Зайдіть, подивіться і приходьте через пару днів до мене, я вам розкажу, що там трапилось з зефіром.
Все, дівчатка, всіх обіймаю, всіх цілую. Сьогодні ніхто нічого питати не хоче, ну вже неділя, напевно, всі відпочивають і думають, боже, завтра понеділок. <laughs> Завтра понеділок. Рада була бачити, рада, що ви мене слухаєте. Дякую вам за серденька. Все. Па-па, Оля, ваш зефірний дилер. До зустрічі!